Вас вітаю тут канал Трейд. Сьогодні у нас на огляді швидкозмінна різьбонарізна різна вставка підміщиком 12 від відомого трейського виробника сумтом. Швидкозмінна різьбонарізна різна вставка виготовлена за стандартном Дін 376. має наступні параметри. Зовнішній діаметр 50 мм, Діаметр хвостовика 30 мм, робоча довжина 35 мм. Втулка розрахована під мічик діаметром 9 мм та з квадратом 7 мм. Швидкозмінними їх називають за рахунок її конструкції, яка дозволяє змінювати їх на різьби на різних патронах одним натисканням та замінювати самі мічики. Також одним натисканням, що значно економить час на заміни інструменту. Популярність такі різьбу на різні вставки отримали завдяки запобіжній муфті, яка зберігає поломці мічика при його застріганні у деталі. При застряганні мічика або при великих навантаженнях на нього спрацьовує муфта, яка прокручує вставку, видаючи характерний звук трещітки, що є сигналом для оператора, щоб зупинити роботу або включити реверс для викручування мітчика. Також на цих вставках можна виставляти різні зусилля для спрацювання муфти. На самій вставці показує направлення для збільшення або зменшення зусилля. Швидко змінними різьби різними вставками можна працювати як зі наскрізними отворами, так і з глухими отворами, що робить їх універсальними в роботі. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті Овшен де ви можете також формити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас з вказними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України з ними швидко, надійно та якісно.